Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Так, сьогодні хочу таке коротеньке відео для вас записати. Хочу розіграти ніж своєї авторської роботи. Це вже буде більше як 10 ножів я розіграв між вами. Ось, і я не пам'ятаю точно, або це 12 ніж у розіграші, або 11, або 13. Точно не пам'ятаю. Розіграш, як завжди, буде легкий, грошей ніяких не потрібно. І будемо розіграти цей ніж. Я хотів його озвучував нижче на каналах, на каналі, там, якщо перелистаєте, я озвучував, що він вільний. Ось, деякі люди мені написали на Viber. Я потім мене тиркнуло, ну хто на стрімах мене, чи хто давній підписник, мене дуже добре знає. Мене тиркнуло, я сказав: ні, я хочу його розіграти між вами. Тобто участь приймають всі підписники, ті, що в мене виграли на розіграшах ножі, також приймають участь. Тобто приймають участь всі. Правила, як зазвичай, звичайні. Просте запитання вам зроблю, ви на нього відповісте і отримаєте цей ніж кований. От, надіюся, більшість з вас, хто приймав участь, знають мої розіграші. Для тих, хто зайшов, підписався новий, розіграші досить прості, нема там ніякої. Буде питання, хто перший відповість, той отримає цей ножичок. Ну що, цей ніж, який я кував, там, де є внизу під цим відео кування ножа 95х18 в стилі скандинава, де я вирізав руків'я, що казав, що він вільний, він розігрується. Для цього що потрібно? Просто під цим відео коментарі, хто приймає участь, просто поставити плюсик. Якщо набереться більше 10 чоловік, там 10-15 чоловік більше набереться плюсів, то я його буду розігрувати. Умови я оголошу після цих всіх плюсів в коментарях. Ось. Це не складно. Хто приймав участь, всі все знають. Так, ще раз покажу цей ніж. 95Х18, який я кував з моїм клеймом, ручна робота. Нижче є відео на нього. Ось так ось він виглядає з моїм клеймом. Ось тако він виглядає. Больстер я показував, як я його робив. Це швидкий монтаж. Африканське дерево одне, африканське дерево друге, больстер латунь, потім вставка мідь, потім дерево африканське, потім вставка з нержавіючого металу і потім граб. І ручною роботою, то що робив, вирізав вручну ножем Victorinox Спартаном. Іноді вирізаю щось по дереву для себе. Так як в мене оцей от дядько. Іноді буває досуг на роботі, то вирізаю такі ось речі дідухів різних. У мене є багато їх. Ось. Так що це ручна робота 95Х18. Ось такий ось ніж. Нижче є відео, як я його кував. В руці сидить досить класно. Руків'я не скользить завдяки тим більше малюнку ось цьому скандинавському. І оброблене віском пчолиним. Ось такий красень. Він в розіграші. Це є ручна робота, кований ніж. Хто хоче приймати участь у розіграші, той просто під відео цим кладе плюс. Ось і все. І я вже повідомлю, як буде розіграш. Скоріше всього буде на стрімі. Будемо розігрувати його. Ну, я вже повідомлю, подивлюся на результат Як буде більше плюсів, тому будемо розігрувати. Так, я не пам'ятаю, який по рахунку цей ніж я розіграю. Ну, більше 10 ножів я розіграв. Так, хто хоче цього ножа, став просто плюс в коментарі. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідучого відео. А далі буде кування ножа з титану. Буду його робити. І чекаю на ваші плюси в коментарях. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі. Всім пока. Пока.